14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Представники шосткинської влади, громадськості та представники Асоціації ветеранів внутрішніх військ поклали квіти до пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Радіаційний викид під час вибуху на ЧАЕС був в 300 разів потужніший за скинуту на Хіросіму бомбу. Ліквідовували аварію 1800 осіб Шосткинщини. Наразі ж в живих залишилося 500 з них. Про це раніше повідомляв голова громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» Юрій Авдасьов.
Від імені обласної громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України я бажаю всім ліквідаторам та всім причесним до цього дня здоров'я, сімейного благополуччя та мирного неба над нашою Україною.
Дослідження Міжнародної організації з атомної енергії засвідчили, що жертвами радіаційного опромінення в момент аварії на Чорнобильській АЕС стали близько 4 тисяч людей. За останні 25 років, за даними організації Greenpeace, близько 200 тисяч людей померли від раку, причиною якого була аварія на ЧАЕС.